Батл між Зеленським та Фіцо триває. Одіозний проросійський словацький прем'єр і далі майстерно відпрацьовує команди від Путіна. І якщо раніше головним козирем Словаччини проти України було блокування допомоги від ЄС для нашої країни, то на цей раз Фіцо, абсолютно не боячись, почав публічно принижувати Зеленського. Невже все це зійде йому з рук? І на цей раз. Але давайте пригадаємо, із чого все почалося майже місяць тому. Україна відмовилася продовжувати контракт на транзит російського газу до ЄС із 1 січня. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо 22 грудня полетів до Москви, аби поговорити там із російським диктатором, закреслено своїм закадичним дружбаном Путіним, і обговорити газове питання. Але більш за все, аби головно послухати нові ЦУ, як тиснути на Україну.
Отметим, что 22 декабря в Кремле состоялась встреча Путина и Фицо.
Після зустрічі Фіцо заявив, що Путін готовий продовжувати постачання газу на Захід і в Словаччину. Однак це практично неможливо через позицію України.
Словаччина постраждає від припинення транзиту газу через Україну. Ми знову покарали росіян, чи не так? Кого хвилює якась Словаччина, правда, пане Зеленський? Але коли вам потрібно щось, щоб не замерзнути взимку, ви пронизливо кричите.
Ну а далі полетіли вже погрози.
Після 1 січня ми оцінимо ситуацію і можливі взаємні заходи проти України. У разі необхідності ми припинимо постачання електроенергії, яка вкрай необхідна Україні під час відключень мережі.
Звичайно ж, що на всі ці закиди моментально відреагував президент України Володимир Зеленський і поставив Фіцо на місце.
Схоже, Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. Тільки це можуть означати погрози Фіцо перекрити Україні надзвичайне постачання електрики взимку в умовах російських ударів по нашій електростанції і розподільчій мережі. Фіцо втягує ще й Словаччину в намагання Росії завдати болю українцям.
Візит Фіцо до Москви призвів до масштабних протестів всередині Словаччини. Проти дій прем'єра виступили десятки тисяч словаків. Ба більше, поїздка до Москви призвела до конфлікту всередині партії «Голос». І цей конфлікт тепер загрожує втратою більшості у парламенті. А значить, зростають ризики дострокових виборів, які ну явно не виглядають бажаним сценарієм для Фіцо. Але і на цьому він не зупинився. Ба більше, лише далі підвищив градус конфронтації з Зеленським. Прем'єр Словаччини публічно обізвав українського президента жебраком та шантажистом. При цьому Путіна та Росію він назвав надійними партнерами. Цинічно не знаходите? Ну а Зеленський теж не змовчав і вчергове згадав про любов Фіцо до Путіна.
Я тут не для того, щоб йти поруч із Зеленським. Він бігає Європою, тільки жебракує і шантажує, випрошуючи в інших грошей. Цьому просто настав час покласти край.
Що б там Путін не сказав Фіцо, коли той був в Кремлі, але європейські правила повинні бути сильніші, ніж зв'язки того чи іншого персонажа з Москвою.
Звичайно, що газова тема сьогодні одна із топ-тем для обговорень у Європі. Ось, наприклад, обкладинка польського видання «Впрост». Автори зобразили на картинці кінець епохи транзиту російського газу. Або ось ще одна історія. Словацький школяр Симон Оманік відмовився потиснути руку президенту Словаччини Петеру Пелегріні, одягнувши при цьому українську символіку. Пояснення свого вчинку він надав словацькому виданню «Денік Н». Так, школяр звинуватив словацького президента в тому, що він переміг на президентських виборах, при цьому обріхував людей та маніпулював темою війни в Україні.
На додаток до одвічно популістських обіцянок дешевої їжі та дешевого газу, які популісти повторюють на кожних виборах, він також звинуватив свого опонента у тому, що той відправив би нас на війну в Україну. Він ніколи не послав би нас на неї. А якби й послав, то не мав би для цього жодного раціонального виправдання.
Ну а ми знову повернемося до Фіцо та Зеленського. Доки Фіцо, як то кажуть, з кожної праски гне своє, український президент вирішив теж не мовчати. Зеленський написав пост у мережі X, з якого стає зрозуміло, що відносини з сусідньою Словаччиною вже пройшли точку неповернення.
Добре, що прем'єр-міністр Словаччини Фіцо все ж таки вже повернувся з відпочинку в розкішному готелі у В'єтнамі і перебуває в Братиславі. Мабуть, для нього особисто це непросто. Замість того, щоб шикувати, тепер намагатися виправити свої ж власні помилки.
Але буквально вчора Фіцо включив задню і запросив Зеленського поговорити. Записав ціле звернення в мережі.
Я не маю наміру ще більше нагнітати напруженість. Хочу повністю зосередитися на врегулюванні ситуації, пов'язаної із припиненням транзиту газу. Зустріч може відбутися на території Словацької Республіки поблизу державного кордону Словаччини з Україною.
На запрошення Фіцо Зеленський відреагував коротко і по суті. Дав чітко зрозуміти, що ані в яку Словаччину, ані на який кордон він не збирається.
Добре, приїжджай до Києва в п'ятницю.
Але вже сьогодні стало відомо, що Фіцо до Києва не поїде. Невже знову передумав? Що ж надумає словацький прем'єр наступного разу? І які нові сценарії Росії буде відігравати? Думаю, скоро дізнаємось. Не перемикайтесь.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо продовжує погрожувати Україні через те, що та не продовжила з Росією контракти на транзит російського газу. При цьому стверджуючи, що його погрози – це можливість показати, як має поводитися лідер суверенної країни. Нещодавно Фіцо написав листа голові Європейської ради Антоніу Кошті та президенту Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн, у якому скаржився на відмову України продовжувати транзит російського газу після 2024 року. Тепер же, за його словами, Словаччина може припинити будь-яку гуманітарну допомогу нашій країні, скоротити або скасувати допомогу для українських біженців у Словаччині, або припинити постачання електроенергії у надзвичайних ситуаціях.
Разговор идет не только про внутреннее потребление газа Словакией, но и про реэкспорт и дальнейшую перепродажу соответствующего голубого топлива в других странах.
Російський газ для Словаччини не просто паливо, а певний політико-корупційний інструментарій, який змушує лобіювати промосковську політику у Європі.
Я отмечу, что как только был остановлен транзит территории Украины российского газа ввиду завершения пятилетнего контракта, Министерство экономики Словакии прямо заявило, что они были готовы к такому варианту, что они имеют необходимое количество газа в газохранилищах.
Незважаючи на те, що Словаччина навіть пропрацювала альтернативні шляхи постачання російського газу, Фіцо продовжує погрожувати Україні. Також він зазначив, що на політичному рівні його країна, якщо вона не матиме іншого виходу, може використати право вето на низку рішень у Європейському Союзі.
В данном случае Фицо выполняет роль подрывателя общеевропейской энергетической политики, которая состоит как раз из необходимости отказа от российских энергоносителей, как газа, так и нефти.
При цьому про звірства, які творить Росія в Україні, словацькі політики замовчують. А тепер Словаччина ще й планує відправити делегацію на чолі з віцеспікером парламенту Андрієм Данком до Москви. Українська сторона закликає Братиславу утриматися від контактів з агресором.
Но опять-таки Фицо — это и близко не Орбан. У Фицо есть проблемы непосредственно в Словакии и большая вероятность досрочных парламентских выборов, потому что в Словакии продолжается определенная ритмичность сменяемости власти, и это точно не аналог какого-то Фидес в Венгрии, который там десятками лет у власти.
Тим не менше, всі погрози Фіцо можуть легко розбитися через ту саму внутрішньополітичну ситуацію, де з його антиєвропейською позицією може не погодитися його ж народ.